Вітаю вас, дорогі мої друзі! Вітаю вас на каналі Моє Подвір'я. Мене звати Інна. У нас просто жахлива погода. У нас така жахлива погода. Це страшно навіть на двір вийти. Це просто страхіття. Лиє зі всіх сторін. Просто жахливий, дикий вітер. Дивлюся зранку новини по телебаченню, бачу, скільки оцей буревій наробив біди людям, скільки завдав клопоту. І електроопори попадали, і дерева попадали на будівлі, на машини. Ну, але, як то кажуть, будівлю і машину можна поновити, а от саме головне людське життя, людське здоров'я. Це жахіття, це просто жахіття. Товче, товче на, на криші бляха, наш, е, хата покрита е, такою бляхою, е, в нас хата старенька, і то настільки це відчувається, цей гуркіт. Такі звуки негарні. Це вже, це вже кілька днів підряд, це вже другий тиждень у нас такі вітри. Деколи лише на півдня вітер втихомирюється, стишується, то ще щось можна зробити. А отак, це навіть тяжко і страшно ходити по подвір'ї. Це просто, це, це дуже жахливо і що ж ми зробимо? Це таке, як то кажуть. Це такі капризи старенької зими і капризи молодесенької весни, яка, напевно, які між собою борються отак за територію. Це жахіття, це просто жахіття. Ще попередні дні у нас було сонце при такому вітрі, а сьогодні дощ і навіть сніжок такими клаптями польотує. От. Ще як дерева отак голі, то ще не так видно по них, що вітер, тільки гудить просто. А отак як в мене на подвір'ї багато туїв зелених, вітер має що впертися в оцю зелень. Це дуже, дуже видно, що вітер сильний. Ну, треба й пройтися по своїх хлівцях, сарайчиках, позаглядати до своїх курочок, кроликів, до качок. Що робиться? Який сильний вітер, який вітрисько сильний.
Вчора був вихідний, я собі стільки на сьогодні напланувала роботи. Думаю, в неділю, як би там не було, на понеділок плани склала, все як має бути, і те, і те, як Наполеона. Думаю, хоч би дня мені хватило все оце переробити, що я запланувала. Ну, вже сніг почався. Не той, що вітер, то ще й почався сніг. Так, треба ховатися в теплицю. Добре ж хоч в теплиці затишно. Знаєте, дорогі мої друзі, походила по подвір'ї, обійшла господарку, позаглядала по сарайчиках і назад втекла до хати. Та куди тобі? Та куди там така робота при такій погоді? Згадала сьогодні слова, е, дуже гарні, колись мені е, одна моя коліжанка на Вайбер скинула. Рано хотіла звернути гори, в обід рішила, ще хай стоять. Оце точно про мене. Поки сонячна погода, все, мене до хати не заженеш. Ви розумієте, я постійно щось по подвір'ї, по грядках, вже там, як то кажуть, на город, на город можна заглянути. Ну, як отака слякоть. Ой, не хочу я там ходити. А ще тим більше на голову дощ падає, і сніг якийсь польотує. Встигнемо ще ми. Ще ми з вами все встигнемо переробити. Все ми ще переробимо. Дорогі мої друзі, гарного вам настрою, незважаючи навіть на отакі примхи погодні. Міцного здоров'я, гарних планів і до нової зустрічі! Ми ще з вами не раз зустрінемось і маємо ще дуже-дуже багато тем для спілкування. Успіхів вам!